Українські дрони завітали з привітом до Чебоксар, просто в цехи Всеросійського науково-дослідного інституту ядерної енергетики. Так, саме того самого інституту, що десятиліттями штампував реле для радянських ракет, потягів та імперських мрій про енергетичну могутність. Замість чергової ювілейної дошки пошани тепер у них дірки у даху та легкий післясмак згорілого величчя. Українська інженерна думка, втілена в безпілотний літальний апарат, провела несподіваний аудит. Без попередження, зате з яскравими піротехнічними ефектами. І це вам не абищо. Саме тут клепали комплекс «Комета», ту саму залізну хитрість, яка мала допомагати обходити українську протиповітряну оборону та РЕБ. Але щось пішло не за планом, і виробник «Комети» перетворився на дим та феєрверки. Російські пропагандисти вже почали завивати мантру про все збили, глушилки, протиповітряна оборона на стражі, але чомусь саме Центр розробки засобів обходу української оборони сам не обминув український дрон. Видно, або кнопки переплутали, або реле не спрацювало, символічно враховуючи профіль підприємства. Бо коли вся твоя імперія стоїть на реле з 70-х років, а ти мрієш обдурити дрони 21-го століття, то це не війна, а повільне згорання старого світу з коротким замиканням у головах кремлівських дідів. Чебоксари – не виняток, а чергове підтвердження: імперія, яка намагається обходити Україну за допомогою радянських обхідників, сама обходить своє майбутнє стороною. Поки в розподільчих щитках перегорають запобіжники, Україна переписує інструкцію з техніки безпеки. І цього разу з неї вилучено реле недоторканності. Наступною в списку дронів, що несуть світло, стала Саваслейка. Чотири вибухи поспіль, і не просто десь у підворітті, а прямо на авіабазі, де няньчили російські нелюди своїх важкоозброєних мігів. Міг-31 і Су-30 або 34. Вже не тренувальна, а цілком реальна школа виживання для пілотів, які не встигли заховатися у бомбосховище з павільйонів великої російської авіомрії. Постраждала військова частина 6263Л, гордий 924-й Центр бойового застосування та переучування особового складу частин безпілотних літальних апаратів. А тепер центр випарування металобрухту та димових сигналів про все йде за планом. Російські канали вже бубонять про бавовну, порушення техніки безпеки і нельотну погоду. Але коли з неба прилітає не дощ, а високоточне «добрий день, ми з України», це вже не випадковість, це останній інструктаж Кобзона. І щоб ні в кого не було ілюзій, Генеральний штаб Збройних сил України офіційно підтвердив ураження двох літаків. Без зайвих слів, без балаканини, просто два мінуси в графі «повітряна перевага».
Російські льотчики, мабуть, до цього часу шукають кнопку катапульти, бо якщо вчиш пілотів війни, рано чи пізно доведеться провести практичне заняття. І для когось сьогодні воно останнє.